Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Учителю благий, що робити мені, щоб успадкувати вічне життя? Ось насущне питання, яке хвилювало, хвилює і хвилювати буде рід людський. Бо до досконалості ми прагнемо усі, досконалості меж немає. Ми знаємо, що це слово не чужа досконалість для нас, тому що в нашому земному житті ми бачимо і прагнемо самі до досконалості. Ми хочемо, щоб наше життя було все кращим і кращим. Ось художники малюють кращу картину і думають, що попереднє, що наступна буде найкраща понад усі. То митець пише твір свій, щоб перевершити свої попередні досконалості досягнення. Будуються величні храми Божі, прекрасні будівлі, щоб показати геній людської праці і досягнення в усьому. І так вдосконалюється рід людський. Будуються, вводяться кращі машини, досконалі на виробництво, щоб полегшити працю робітників і збільшити випуск продукції, щоб тільки осягнути досконалість. І цієї досконалості межі нема, тому що бачимо, що весь час кращі машини, предмети, агрегати вводяться в наше життя і вдосконалюється воно, але то все земне тимчасове. А нам, особливо християнам, треба прагнути до досконалості духовної. Як прагнув той юнак, який прийшов до Христа, питав учителю, що мені робити, щоб осягнути вічне життя. Він думав, що Христос скаже щось нове, щось досі нечуване, небачене. А Христос відповідає йому: виконуй заповіді. І бажаючи уточнити, які, то юнак знов питає, які саме. А Христос, нічого нового не відкриваючи, наводить йому оте десятислів'я, декалог, десяток заповідей Господніх. Не чини перелюбу, не вбивай, не свідчи не по правді, шануй ближнього свого, як самого себе. Тобто, виконуй те, що Господь Бог на горі Сінай наказав ізраїльському народу виконувати ті заповіді, через них будуть мати вічне життя.
Але юнак каже, що все це я виконав вже з маличку свого, чого мені ще бракує? Тобто я вже певний ступінь досконалості осягнув, чого мені бракує ще, щоб осягнути вищої, більшої досконалості. І тоді Христос з любов'ю, бо виконував заповідь, як твердив він це, глянувши на нього, сказав: ну що ж, якщо хочеш бути досконалим, продай все, що маєш, роздай вбогим, і тоді приходь і слідуй за мною. І як чуємо ми з Святого Письма, юнак пішов засмучений, тому що великі маєтки мав, мав численне багатство, до якого звик, яке давало йому певні пільги, привілегії і полегшення турботи в житті своєму. Тому сумний він відійшов від Бога, від Ісуса Христа, тому що той наказав з тим майном розстатися, продати, роздати бідним і йти слідом за ним. Ось тут ми бачимо, що починаючи говорити з тим юнаком, Христос наводить перші шість заповідей, які відносяться до ближнього свого, до земних людей, тобто між співгромадян того юнака. І тут юнак підтверджує, що він виконав це все. І тоді, коли Христос наводить йому перших чотири заповіді, відносяться до Бога, тобто люби Бога всім серцем своїм, силою, міцністю, думкою і душею твоєю. Тут юнак виявляє банкротство, тобто невідповідність, пусте місце, тому що його я заповнене любов'ю до свого багатства, до якого звик, з яким жив, ради якого існував і до якого прив'язався всім серцем своїм. Тому то, браті і сестри во Христі, ми бачимо сум того юнака, бо розстатися з багатством було щось тяжке для нього. Тоді Христос і каже, як трудно багатому війти в Царство Боже. Учні Христові дивуються, адже серед ізраїльтян була така думка поширена, щоб за благочестиве, богобійне життя Господь обдаровує багатством, достатком і добробутом. Тоді учні питають, хто ж тоді може спастися?
А Христос відповідає, в людей це трудно, а в Бога можливо все. Бог один має владу вказати людині істинне справжнє багатство, щоб людина не прив'язувала до земних своїх достатків і дібр, а щоби шукала добра невічного і блаженства святих на небесах. Господь один може і має силу вказати людині істинне багатство, оті добра, які, як казав Христос, злодії підкопують на землі і крадуть, а збирайте скарб ваш на небесах, бо де буде серце ваше, там буде і скарб ваш. Тому Господь наказував: будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий, щоб ми прагнули до осягнення істинного багатства, бо те, що ми маємо на землі, ми зобов'язані і залишимо його. Тут тліти далі, а нам потрібно шукати Царства Божого. Бо казав Господь: шукайте перше Царство Небесного, правди Його, а все решта вам додасться. І будете мати золото, тому що Господь знає перед вашого прохання, що вам потрібно. Тому то, браття і сестри во Христі, дивлячись на того юнака, який клав надію на багатство своє, не впадаймо в відчай, кладімо надію на милосердя Господнє, який може один вказати нам, де наша істинна батьківщина, де наше істинне добро, де наше те, що ми повинні прагнути понад усього свого життя. Бо сказав Господь: полюби Бога всім силою, думкою, серцем, міцністю твоєю і ближнього свого, як самого себе. Ось юнак мав багатство, і не біда не в багатстві, біда в прив'язаності до нього, тому що було багато багатих людей. Але й вони послужили і церкві Христовій, і самому Христу, як пише нам Іван від Луки, що жінки ходили за Христом і служили йому майном своїм. Був багатий Йосиф Ариматейський, але він частину майна свого, той гріб, який приготував для себе у саду, де ніхто ще ніколи не покладений був, віддав Христові, запеленавши тіло Його.
Плащаницею покривало, то був звичай хоронити в юдеїв, і послужив майном своїм Христу. Багато різних святих було, взяти рівноапостольного князя Володимира чи княгиню Ольгу, яка майном своїм служили ближнім своїм, тим самим служачи самому Богові. Тому то Христос і Бог має владу вказати нам істинне наше багатство, істинний наш достаток, щоб шукали ми його на небі і, використовуючи земні блага, не прив'язувалися до них, тому що вони тимчасові і швидко минаючі, а прив'язувалися до Небесного Царства, до тої нашої постійної небесної батьківщини, яка єдина цінна для нас, і куди ми підемо, якщо осягнемо Його за життя свого після своєї кончини. Тому, як казав Христос, що трудно для людей, те є можливим для Бога. Тому надіймося на Божу поміч, на Боже милосердя, на благословення Господнє в осягненні духовних, а не земних тільки благ. Тому надіймося на милість Божу, яка дасть нам бачити істинне наше багатство, істинну нашу таку достатність у Царстві насамперед Небесному. І як казав Христос, що трудно для людей, те є можливе для Бога. В Бога бо можливо все. Тому хай Він додасть нам духовних наших сил у спогляданні нашого тимчасового земного життя, щоб ми зрозуміли, що ми тільки мандрівники, що ми тільки користувачі отих наших земних благ. І то дочасні, і то непевні, і то короткочасні. Тому то хай Господь змилосердиться над нами, дасть нам правильну оцінку, щоб ми могли осягнути, оцінити те, що ми маємо, побачити, що ми нагими народилися на світ і нагими з цього світу підемо, залишимо все, що надбали тут дальше на землі. Тому хай Господь навчить нас, укріпить, уґрунтує, навчить нас правильної оцінки те, що ми маємо для спасіння душ наших, для більшої слави Божої. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині нашого.